Де зараз ви опинились? Щось бачите зараз? Зараз день чи вечір?
День.
День, так? А що ви бачите навколо себе? Ви десь в хаті чи ви на вулиці?
На вулиці, на подвір'ї.
На подвір'ї. А де на подвір'ї? Там є хата чи ще там?
Хата.
А це ваша хата?
Так.
Добре. А хто ви, чоловік чи жінка?
Дівчинка маленька.
Маленька дівчинка, скільки вам років?
6, 7.
Угу. А давайте зайдемо до хати, подивимось, що у вас там в хаті є.
Коридор, кухня, дві кімнати.
Угу. А з ким ви там в хаті живете?
З мамою, з татом, бабусею, дідусем.
А є ваша сестричка або братик?
Є дві.
Дві сестрички є.
А поки що.
Одна. А що, планує бути ще?
Угу.
Мама вагітна, так?
Угу.
Угу. Дуже добре.